Журнал Forbes заглянув у майбутнє і склав рейтинг найбільш затребуваних професій через двадцять років. Картину світу зразка дві тисячі двадцять шостого року журнал малює досить похмуру, але все-таки не таку апокаліптичну, як у голлівудських фільмах. Тим не менш, влада машин, як, наприклад, в «Термінаторі», все ж очікується. Наприклад, оплата в магазинах буде повністю автоматичною, що дозволить відмовитись від касирів. Також відпаде необхідність в пілотах літаків-винищувачів, тому що воювати будуть безпілотні літаючі апарати. Але не все так погано. Новий світ створить і нові професії. Наприклад, з'являться техніки генної інженерії, які зможуть за допомогою звичайного тесту прочитати людську Д Н К і розповісти роботодавцям про робітника, чи схильний він до зловживання алкоголем або іншими медичними препаратами, та й взагалі, подужає він роботу чи ні. До речі, роботів домогосподарок вже продає компанія Sony. Але робот, як і будь-яка машина, може зламатися. Тому дуже затребувана буде професія майстра роботів. Але є професії, які вважаються вічними. Наприклад, політичні діячі. Любимо ми їх або ненавидимо, позбутися від них неможливо. Також завжди при ділі будуть трунарі, податкові інспектори, перукарі, артисти, релігійні лідери і солдати. Воювати одних тільки роботів ніхто не відправить, ними хтось повинен керувати.
Всім привіт! Ви дивитесь рубрику «Мікрофон», і сьогодні ми запитуємо вас, ким ви бачите себе через десять років. Ходімо, дізнаємось про це.
Yeah, when we start, we start with the bass. Turn it up and mash up the place. All the girls that winding their waist. Let me see you
taking up space. Ким ти себе бачиш і що будеш робити, наприклад, через десять років?
А, наверное, заниматься тем, чем и занимаюсь сейчас. А, фотографировать, стричь, делать людей красивыми.
Ну, мені на зараз, на даний момент двадцять один рік, і через десять років я себе бачу десь в Києві в якомусь ресторані барменом.
Через десять лет вижу себя красивым, загорелым, э, двухметровым мулатом. Но, блин, видимо, буду такой же, только на десять лет старше. Может быть, даст Бог, чуточку мудрее и богаче.
У меня мечта быть фоторепортером.
Так, мне будет тридцать пять, да, но я буду также ходить по клубам, отдыхать и буду, возможно, каким-то успешным бизнесменом. И, а, да, я уже буду не ходить по клубам, а ездить по клубам.
Я буду сидеть дома, воспитывать детей. Пятерых. Шестерых.
Я буду милиционером.
Охранником порядка. Нет, я совершенно серьезно. Это серьезная профессия.
З погляду на того, чим я займаюся зараз, то я маю бути вчителем української літератури та мови.
Турботлива матуся, любляча жінка.
Директором Николаевского завода какого-нибудь.
Я не знаю напевно, але мені дуже подобається сфера туризму. А, е, мені б дуже хотілося працювати у цій сфері.
Через десять років я не скажу, ким я буду, тому що життя воно таке. Я дизайнер одягу і планую на майбутнє працювати в тому ж самому ключі.
Yeah, okay, now you know what to do. On the mic, it's me, Chickaboo. Round the world, just passing through. Flying solo, I'll ride with the crew. Second time, we're gonna blow your mind. This is how we bring a different style. Just to make the dance floor get wild. Shaking and moving, we're feeling the vibe.
Що потрібно робити людині для того, щоб стати за певний час, за десять років, наприклад, успішною? Що потрібно для цього робити?
Но я считаю, что в первую очередь нужно заниматься тем, чем он э, занимается сейчас. То есть иди по одному пути.
Надеюсь, что на тот момент э, уже смогу не работать. Для этого пока работаю.
Стараюсь больше работы брать.
Самоусовершенствуюсь.
Навчаюся поки що.
Я вважаю, що потрібно ставити певні цілі е, маленькі, а потім е, кроками дос- достиг- е, досягати цих цілей.
Саме головне — це працювати над собою, над своїми поглядами на життя та на все в цілому.
Love to see you shake it like that. Move and rock, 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 and rock. All right. Move and rock, move and rock.
Скажи, будь ласка, що сьогодні тут за вечірка? Що відбувається?
А, вечеринка сегодня, а, юбилейный выпуск э, диджея Дяблика.
Як тобі формат музики?
Ну, вообще, это мой любимый формат музыки. Такое я люблю. Это, это такой, можно сказать, не формат плей.
Тобто це краще, ніж якби грала комерція?
Ну, конечно. Для меня это намного лучше.
Сьогодні сотий юбілейний випуск з ніг на голову діджея Діабліка, нашого криворозького діджея Жені.
У нас сегодня такой настоящий клубный формат музыки. Сегодня нет коммерции, сегодня такое э, направление музыки. Э, ну, в общем, чтобы понятно было, в стиле тыц-тыц, друзья, вот так.
Сегодня все вместе отмечаем сотый выпуск радиошоу Дяблика э, «С ног на голову». Это отличный формат музыки, самый прогрессивный.
Це краще, ніж якби грала комерція.
Ну, конечно, это намного лучше, намного лучше.
Сегодня, насколько я знаю, гость из Николаева. Я не любитель такой музыки, но мне понравилось.
А як ти вважаєш, краще було б, якби грала комерційна музика, А, ну там якийсь Девід Гуета, ну більш, більш популярна.
Не, не люблю.
Чи така?
Лучше такая.
Yeah, when we start, we start with the bass. Turn it up and mash up the place. All the girls that winding their ways. Let me see you taking up space. This is how we move and then rock. When we push, you know we don't stop. Syncopated rhythm we drop till the end when everything stops.
Розкажи, будь ласка, що сьогодні відбувається за вечірка?
Лучшая трансовая вечеринка. Почему? Потому что, во-первых, Фенди, во-вторых, э, один из э, топовых диджеев — это Дьяблик.
Сотый выпуск с ног на голову. Очень нравится.
Це краще, ніж якби грала комерційна музика.
Да, для разбавочки, да.
Еще только середина тусы. Но вот <laughs> жду, жду больше кислоты, дабстепа, хардкора.
Це була рубрика «Мікрофон», і сьогодні ми запитували у вас, ким ви бачите себе через десять років і що для цього робите. А Weekend Express триває.